Ми втрачаємо крайній рубіж, за яким далі Павлоград, Дніпро, Краматорськ, Ізюм та Харків, заявила Мар'яна Безугла. У Покровську, Костянтинівці, Куп'янську росіяни вже всередині міст, зазначила нардеп. Голова Центру радіотехнологій із позивним «Флеш» радить киянам е, якнайкраще то виїхати з міста, якщо, звісно, є запасний варіант. Через обстріли та їх посилення температура в квартирах буде плюс п'ять або плюс десять тепла. Світло вимикатимуть кожні кілька годин. Купіть із сусідами генератори, майте запас палива і придивіться до автономних дизельних обігрівачів. Зима буде важкою, сказав він. Нагадаю, вночі в Києві шахед влучив до дев'ятиповерхового житлового будинку на рівні між другим та третім поверхами. За іншою адресою в Оболонському районі уламки впали на шістнадцятиповерховий будинок. На даний момент відомо про трьох загиблих та двадцять дев'ять поранених, в тому числі семеро дітей.